Сьогодні у всьому світі відзначають День вишиванки. Це свято було започатковане ще у 2006 році Лесею Воронюк як студентська акція у Чернівецькому університеті. Сьогодні ж свято відзначає увесь світ. Ідемо дізнаватися, що про нього думають українці.
Це українська символіка, це свято для України, тим паче зараз, в такий період. Якби, мені дуже подобається все це.
Для мене символізує, що, ну, не знаю, якесь єднання з Україною, зі всім українським. Взагалі, це перша моя вишиванка, така вже доросла. В цьому мені прям її сьогодні подарували зранку. Чоловік такий каже: там для тебе є подарунок, візьми. І я просто щаслива сьогодні, що я сьогодні в день вишиванки в вишиванці.
По-перше, це нагода одягнути гарну вишиванку, яка вишита або там, не знаю, твоєю родиною, або передана в спадок, або, не знаю, банально десь куплена, але я вірю в те, що вони зроблені з душею, тому що це наша така культурна традиція, культурний код, який от вишитий на полотні, і він, коли ти його одягаєш, ти себе відчуваєш, ідентифікуєш як українця, і, відповідно, ну, як на мене, почуваєш себе краще, <laughs> коли ти не вишиванці.
Це культура нашого народу, яка давно заложена в наших генах, нашими батьками, прадідами, прабабушками, які мали до нас теплі співчуття, почуття, які в нас влажували цю культуру, ці, мабуть, обичаї, які для нас, ну, для кого важливі, мабуть, воно показує кожен сам своїми можливостями.
Це дуже класне символічне свято, яке я відсвятковувала регулярно. Це свято, коли ми показуємо, що ми українці, ми цим пишаємося, що це наша ідентичність, що ми шануємо, поважаємо наших предків і ми передаємо з покоління в покоління свої традиції.
Як на мене, це дуже взагалі важливе свято, важливо знати своє коріння, свою ідентичність. Зараз набагато більше досліджується питання того, які є види вишиванок, які вони справжні, яке дійсно українське вбрання, а не те, яке нам формально нав'язували з року в рік шароварщину.
Ну, я не знаю, в першу чергу це пам'ять про те, що у нас було таке вбрання, те, що передавалось крізь покоління, і те, що ми просто по сей день підтримуємо таку традицію.
Ой, для мене це дуже багато символізує, але я свою вишиванку, на жаль, забула. Втекла, перевезла її, а вернулася, не взяла. Ну, сьогодні радію. Сьогодні зняла цілий фільм про людей, які ходять в вишиванках. І моя дочка за кордоном, я їй зараз відправлю фільм, які гарні, я і вас сфотографувала.
Для мене вишиванка – це про самобутність нашого народу, це про свободу, це про волю, про жагу до чогось нового, до бажання знати своє коріння, бажання любити своє коріння, поважати Україну, поважати її традиції.
Ну, ідентичність українців, перш за все. Ми ж повинні себе ідентифікувати. Вишиванка була, знайшли її ще 2000 років тому.
Хто в вишиванці, той українець.